На прямому зв'язку зі студією керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Тарасе, вітаю вас в прямому ефірі Українського радіо.
Добрий вечір.
Ну, ви знаєте, якщо так умовно взяти чистий аркуш і написати про деякі ініціативи рішення Дональда Трампа, далеко не всі з них, а Дональда Трампа дуже часто звинувачують в пропутінських симпатіях, він симпатизує Росії. Не випадково тоді він назвав, що Україна могла б не починати цю війну, яка б віддала частину території, домовилася з агресором, Україна була названа агресором. Так от, серед останніх рішень Дональда Трампа призначення генерала Кіта Келлога спецпредставником по Україні через його близькі контакти про українську позицію з українським керівництвом, збереження санкційного, почасти посилення санкційного режиму. Дональд Трамп виступає за максимальне обмеження в'їзду в Сполучені Штати росіян, так званих, і білорусів, і ще деякі ініціативи. Але на цьому фоні йде та сама риторика, що, мовляв, він добре знає, що Путін хоче миру. І ми стаємо свідками унікальної ситуації. Сполучені Штати запропонували, Україна одразу підтримала, а Російська Федерація прогнозовано коливається і обставляє цю ініціативу масою поправок, масою уточнень і зауважень. Ну, достатньо подивитися на цей план Путіна, так звані зауваження до плану про припинення вогню, припинення мобілізації, військової допомоги від союзників і так далі, і так далі. Що на цьому етапі ми можемо, Тарасе, відзначити? Де ми, на якій ділянці шляху знаходимося?
Ну, давайте, коли ми говоримо про симпатії Трампа до Росії, ми повинні розуміти, що це не особиста позиція Трампа, це політика Сполучених Штатів Америки стосовно Росії останні 150 років. Вони завжди дбали для того, щоб в Росії не Росія залишалася цілісною. Вони завжди дбали про те, щоб вона залишалася стабільною, рятували її від голоду, до речі, неодноразово. І почалося це не при Трампі і так далі, почалося ще в царські часи, коли вперше допомагали продовольством. Є така класна, знаєте, картина Айвазовського «Американська допомога», можна знайти в інтернеті, де там на такому десь якась така глуха глухоманія російська, і там проїжджає на такій конячці людина і махає при цьому американським прапором. А дата цієї картини 1892 рік. Потім вони їх рятували від голоду після того, як більшовики в 20-х роках розгромили всю країну. А до речі, стосовно, от ми часто говоримо про УНР, а чому не вдалося там втримати незалежність і так далі. А позиція теж Сполучених Штатів була така, що Російська імперія повинна фактично залишатися, бо є такі, знаєте, 14 пунктів Вудро Вільсона в Першу світову війну. Там можна побачити, що Польща повинна бути незалежною, Сербія повинна отримати вихід до моря. Так і було зроблено. Фактично всі, навіть найменші народи Австро-Угорської імперії отримали незалежність. А от стосовно Росії там є пункт, він фактично говорить, що вона повинна залишатися в такому просторі. Да? Це при тому, що Фінляндія вже вийшла з складу Росії і оголосила свою незалежність, і країни Балтії, вони там навіть не згадуються. Рузвельт давав військові технології Сталіну в обмін, до речі, на золото, яке викачувало з українських селян під час Голодомору. А потім рятували їх від голоду вже в 90-ті, були проти незалежності України. До речі, правда, тут є зауваження, Радянський Союз вони так і не врятували. Тому це, в принципі, оця тенденція і зберігається. Ви згадали Обаму. Тут Обама почав все це робити не в 2014 році, а в 2009 році, коли була вибачена агресія проти Грузії. У 2008 році була здійснена агресія і анексія фактично там Південної Осетії і Абхазії. А в 2009 році Обама, як начебто нічого не відбулося, проводив перезагрузку, як вони говорили, відносин. Відома всім кнопка Хіларі Клінтон і зустріч з Лавровим. До речі, тоді віце-президентом був пан Байден, який теж офіційно це аргументував, що треба перезавантажувати відносини. Тому це загальний тренд. Сказати, що там є якісь виключення з цього, немає. Так, от сказати, що то такі особливо проросійські наративи, це намагання повторити американську політику. Але тут вже є нюанси, знаєте, як в тому анекдоті. Вже <coughs> значно складніше це зробити. По-перше, категорично проти Європи, <coughs> тому що Росія загрожує їхній безпеці, а без Європи Трамп не зможе виграти торгівельну війну проти Китаю. А позиція Китаю, в тому числі, дуже підозріла. Вони не хочуть, щоб росіяни стали союзниками США, розуміючи, що робить Сполучені Штати Америки, от, і так далі. Тому не так суто все просто в цій політиці, і вони у них вже багато перепон стосовно цього. Ну і позиція України, тому що Україна виявилась достатньо таким міцним горішком, не все так просто.
Незважаючи на спроби там відімкнути розвідку, припинити допомогу Україні, це викликало більш зворотню реакцію саме для, в першу чергу, наприклад, по зброї, викликало реакцію в першу чергу в Європі. А навіщо нам тоді американська зброя? Виявляється, це може бути відімкнене у будь-який момент. Я думаю, дуже була важка розмова між підприємствами і корпораціями ВПК Сполучених Штатів Америки з самим Білим домом. Тому що люди, серйозні люди можуть втратити серйозні прибутки, тому що навіщо купувати F-35, як там міністр Португалії оборони задає запитання, якщо він просто може не літати і не буде, наприклад, воювати проти Росії. Ну, тобто це дороговартісний брухт. І тому через це теж була, я впевнений, швидко повернута допомога Україні. А це перше. Друге, треба дивитися на те, що говориться, те, що робиться. Ви зазначили, що санкції посилюються, вони не знімаються. Була знята, от просто не продовжена оця ліцензія російським банкам, яка б дозволяла торгувати нафтою. Причому це дозволяло торгувати нафтою аж 22-го року. Тобто фактично Росії дозволялося мати прибутки від нафти, і вони могли торгувати і спокійно підтримувати такий темп війни. По факту зараз іде посилення в дійсності санкцій проти росіян, а плюс на це накладається падіння цін на нафту. Юралс вже торгується приблизно $54 за барель, а не це нижче навіть цієї ціни, яку визначила адміністрація ще Байдена, як $60 це гранична ціна, за якою можуть торгувати росіяни.
Тарас, нагадайте, а в рашистському бюджеті $50 закладено, якщо не помиляюся.
І так далі. Да. Ні, там трохи більше 60, але за 50 це вже буде для них критично. Плюс ви повинні розуміти, що відбувається паралельно. Трамп не може вирішити одночасно дві задачі – врятувати Росію і перезавантажити економіку Сполучених Штатів Америки. Вони вже фактично запускають механізм глобальної економічної кризи через ці тарифні воїни, які неодмінно призведуть до падіння ціни на нафту. Тому що економічна криза завжди тягне за собою падіння ціни на нафту. І тут вони не зможуть ніяк врятувати росіян, якби навіть захотіли, тому що це не вирішувальне завдання одночасно. А тому це по факту, що відбувається. Плюс Україна значно сильніше виглядає, ніж, наприклад, це було рік тому. Ми бачимо, що СБУшники системно знищують нафтогазовий комплекс Росії, перейшли вже по ударах по газокомпресорних станціях, це нещодавно в Краснодарському краї прилітало. Ми бачимо, що кожного дня прилітає. Тобто півроку тому такої інтенсивності ударів не було.
Ну і з'явилися далекобійні ракети.
А далі, да, це да, те, що, судячи з того, що в Туапсе, а це експорт нафти, прилетіло щось важче за дрон.
Оцей.
Ну, президент сказав, що це мається на увазі, що це дороблений вже Нептун.
Тобто це говорить про те, що аргументів в Україні на користь того, щоб тиснути на позицію, в тому числі Сполучених Штатів Америки, значно зросла. Тобто ми повинні добиватися, в тому числі показуючи, що є власна зброя, яка незалежно літає туди від бажання, в тому числі Сполучених Штатів Америки, для того, щоб дотискати питання по Росії таким чином, щоб вони з ними обговорювати не зупинку там на лінії розмежування, так, а вже графік виведення з території України. І далі, ви повинні розуміти, чому так поспішає Трамп цими всіми розмовами. Вони в дійсності хочуть врятувати Росію. Я вам сказав, це не позиція Трампа, це політика американців останні 150 років. Чому? Тому що вони дуже побоюються громадянської війни і розпаду Російської Федерації, тому що ядерна зброя, хімічна зброя, ну і так далі, і так далі. Тому вони знають реальний стан російської економіки. До речі, Трамп неодноразово про це говорить, що економіка дуже погано керується, так? І вони розуміють ризики такої політики, і розуміють, що Росія, ну, фактично економіка в передінсультному стані знаходиться, тому що зростають тиск санкційний. А чим от відрізняється Трамп, наприклад, від попередньої адміністрації? Тим, що у нього конфлікт інтересів з Росією, який неможливо вирішити. Тому що Трамп – це нафта, газ, збільшення видобутку власних компаній, продаж в тому числі в Європі, і у них тут конфлікт інтересів з росіянами, які хочуть навпаки все це робити, тобто більше збільшувати експорт своєї нафти, свого газу, в тому числі в Європу. І тут у них дуже нерозв'язуваний конфлікт інтересів, які неможливо вирішити, наприклад, ну, і досить швидко, і навіть в середньостроковій перспективі. Тому так, а те, що йде таке бомбардування різними протирічивими такими заявами, ну це ж Трамп обіцяв своїм виборцям, що він хоче закінчити війну. Але не так все просто виявилось, як вони на це сподівалися.
За даних умов, якими мають бути рішення українського керівництва? Ми будемо тиснути, як ви сказали, в тому числі посилюючи деякі окремі моменти в наших переговорних позиціях. За нас дуже серйозно агітує і практично допомагає Європа, хоча Європа не справляється з тими зобов'язаннями в частині насичення Збройних сил України і тими ж снарядами 155-міліметровими, і деяким іншим. Надзвичайна система ППО. Президент говорив про те, що з 37 систем ППО ми одержали, здається, 18, десь такі цифри, тобто фактично десь вдвічі менше наших потреб. Але, Тарасе, на цьому фоні ми не знаємо, куди поверне крива цієї аналітики Дональда Трампа. На цьому фоні рашисти продовжують свої наступальні експансії на фронті. Цілком очевидно, що вони видихаються, рашистська економіка близька до три крапки поставимо, от, але Курська епопея, вона загрожує і відведення військ підрозділу, який там був, підрозділів Збройних сил України, вона починає загрожувати півночі України. Це Суми з подальшим, можливо, розгортанням бойових дій вже на території тих регіонів, які не були до цього активно втягнуті в війну.
Ну, давайте так. Це питання до Генерального штабу. Я думаю, що вони все чудово знають і бачать. На чому ми повинні концентруватися? Ми повинні концентруватися виключно на виробництві власної зброї, в першу чергу, так? Для того, щоб залучати більше ресурсів, потрібно, наприклад, дати можливість експортувати зброю нашим зброярам. Для того, щоб могли заходити інвестиції з Європи, в тому числі, тому що ми робимо дешеву зброю, значно дешевшу, ніж в Європі, Сполучені Штати Америки, сучаснішою і так далі. Забезпечувати військове страхування військових ризиків, прилетіла ракета, одразу скомпенсували з боку держави. Далі забезпечувати секретність підприємств ВПК, зняти всі обмеження ідіотські, які досі існують. Це коли на виробника, якщо там він порушує контракт, по 3 штрафи на одну дію приходить. Ну це маразм, жодний виробник в світі так не працює. Потрібні бути штрафні санкції, але не такого маразматичного навантаження. На жаль, поки що законопроект не пройдений в парламенті, 2 рази вже висувався. «Слуги народу» його продавали. Тут виникають різні антикорупційні активісти, незрозуміло, правда, на кого вони працюють, які починають кричати, що це якесь порушення і виявляється, це лобізм ВПК. А лобізм чого повинен бути зараз? У мене просто питання до цих так званих активістів, так? Якщо не в ВПК, то зараз головне і становий хребет нашої державності, і нашої армії, і нашого існування. От що повинно бути. Сподіваюся, що коли буде поданий законопроект, все ж таки пройде через парламент, а там Галина Янченко його подавала за «Слуг народу». Сподіваюся, що воно буде пройдено нарешті, тому що там і Герман Сметанін говорив, і всі інші підтримують цей законопроект, як і всі виробники, в тому числі зброяри. Нам потрібно виробництво з власної зброї, щоб воно не залежало. Стосовно Європи, дивіться, так, вони не справляються, у них немає потужності, але у Європи є гроші, так? Вони нарешті повинні менше балакати, а виділити гроші, наприклад, на закупівлю американської зброї. Трамп просто щасливий буде, якщо в американське ВПК прийде, наприклад, закупівля, припустимо, там на 20 мільярдів чи на 50 мільярдів для забезпечення української армії. Виробництво і такі запаси є в США. Далі, Вони можуть інвестувати в українське ВПК, дайте там 10 мільярдів українському ВПК, він забезпечить всім, чим потрібно, в тому числі Європу. Тому що в Україні є два центри ракетобудування, які можуть забезпечити Європу незалежно від Сполучених Штатів Америки ракетним щитом і все, що з цим пов'язано. Ну, наприклад, «Сатана», яка вироблялася, міжконтинентальна ракета на Южмаші, вона летіла на 15 тисяч кілометрів. Чи може Україна забезпечити Європу ракетами дальністю 4 тисячі кілометрів, 8 тисяч кілометрів? Може. От що треба пропонувати. Чи є у європейців гроші? Та купа у них грошей. Особливо це стосується, ну, наприклад, тільки однієї Норвегії. Суверенний фонд 1,7 трильйона. 1,7 трильйона. Вони є головним бенефіціаром того, що росіяни зараз не присутні на ринку газу, наприклад, в Європі. Вони на цьому заробили величезні кошти. І це вільні кошти, які достатні для того, щоб забезпечити на першому етапі закупівлю зброї, навіть взагалі підтримку України. Ну, для порівнянь, Європейський Союз надав допомогу Україні за 3 роки аж на 280 мільярдів. Ну, тобто одна Норвегія може забезпечити, ну, вибачте, <laughs> всі витрати, якщо дуже сильно напружиться. Тим більше Норвегія повинна пам'ятати, що у них є спільний кордон з Росією, там 100 кілометрів, але він є, і повинні розуміти, що вони теж є під тиском. І тому треба розмовляти з європейцями конкретикою, а не цими розмовою, балаканиною, що коли-небудь воно буде, як вони будуть розвивати свій ВПК.
Тарасе, у нас залишається 4 хвилини, давайте все-таки спробуємо спрогнозувати ситуацію. Можна спрогнозувати її, наприклад, після обіцянки Дональда Трампа в понеділок озвучити якусь нову інформацію стосовно так званого мирного плану. Чи він говорить, стане відомо більше інформації стосовно можливого припинення вогню в Україні? Якщо Російська Федерація, Путін будуть постійно наполягати на всіх цих своїх хотілках, які абсолютно не прийняти з будь-якої точки зору, що буде з переговорним процесом, з ініціативами і що ми будемо мати в сухому залишку?
Ну, доводити, що Путін не поважає Трампа. Ну, може бути, не вустами, там, наприклад, наших можновладців. Я думаю, що увесь світ повинен на це натякати, а це от больова точка для Трампа. Коли його хтось не поважає, він не є першим. Що Путін не хоче виконувати, Путін не хоче цього робити, ну і, звичайно, порушувати питання на збільшення допомоги Україні. Так, раз. Далі, українська влада, я думаю, і всі повинні сконцентруватися на спонсорах Дональда Трампа. Це йдеться про підприємство ВПК. Ну, позиція України повинна бути наступна. Шановні, ми можемо врятувати точніше, ви можете врятувати репутацію американської зброї, так, надавши Україні необхідну допомогу. Там, якщо хтось в Європі сумнівається, що F-35 можуть не бити по території Росії, ну забезпечте, щоб у України було, наприклад, дві ескадрилі мінімум F-35, так? Якщо питання в пілотах, ну садіть ветеранів американської армії, Україна може дати за добу українські паспорти, це будуть українські пілоти. Як ви це будете робити, це ваші особисті проблеми, тому що у вас висять контракти, не можуть підвиснути контракти на десятки, десятки мільярдів доларів на рік, тому що сумніви щодо американської зброї вже з'явилися в Європі, яка вже думає, навіщо їм взагалі американська зброя. Так що нехай ворушаться теж, тому що це в їхніх особистих інтересах.
Ну, я так розумію, якщо фіналізувати нашу розмову, шановний пане Тарасе, я нагадаю, на зв'язку зі студією перебуває керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Спроба спрогнозувати досягнення в частині реалізації мирного плану. Ідея Сполучених Штатів Америки однозначно підтримана Україною, і ми всі в, так би мовити, в режимі очікування, чим відповість Кремль і чим відповість рашистський диктатор. Ситуація після того, як була певні колізії в овальному кабінеті, вона, слава Богу, заспокоїлася. Тепер нам треба витримувати цей спокійний темп, але посилювати тиск в больових точках. Частину з них ви назвали. Це передусім больові точки, сприятливі точки для комунікації, військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки. Це козирна карта республіканців. До речі, була хороша інформація. Днями Королівство Нідерланди отримало ракети «Томагавк», четверта країна в Європі, якій Сполучені Штати продали цю суперпотужну далекобійну зброю, 2,5, здається, і більше тисячі кілометрів. Ніхто не може, скажімо так, ми не можемо виключати, що на якомусь етапі томагавки опиняться і в Україні, особливо після рішення нового федерального канцлера. Ось буде це рішення Фрідріха Мерца про передачу Україні Таурусів. Так що, в принципі, ситуація, вона залишається, я сказав би, достатньо напруженою, але у нас є всі можливості її підсилити.